Поблизу українсько-білоруського кордону у річницю повномасштабної війни. Говоримо про захист рубежів від наступу, оборону та укріплення кордону із речницею шостого Волинського прикордонного загону Маргаритою Вершиніною. Якою тут, на українсько-білоруському кордоні, ситуація була рік тому, двадцять четвертого лютого?
Рік тому ситуація на цій ділянці була напруженою та загрозливою. Хоча зазначу, що усі прикордонники знаходилися на своїх місцях і були готові до виконання завдань за призначенням.
Протяжність кордону з Білоруссю – це двісті сімнадцять кілометрів. Територія чимала. Наскільки вона була захищена наприкінці лютого дві тисячі двадцять другого року?
Задовго до цього ця ділянка була посилена резервами Державної прикордонної служби, а також підрозділами інших силових структур, які були підготовлені та навчені для виконання завдань за призначенням. Щодо інженерного облаштування, то зазначу, що порівняно з тим, яка ситуація в нас зараз, було воно не дуже на достатньому рівні. Ми ці роботи з інженерного облаштування проводили постійно. Однак зазначу, що враховуючи усю ділянку українсько-білоруського кордону, відсоток інженерного облаштування і захищеності в цьому плані був незначний. Звісно, що активно проводилися роботи щодо укріплення українсько-білоруської ділянки на найбільш загрозливих напрямках, тобто тих напрямках, де можливо було прорив противника з Республіки Білорусь на Україну, тим ділянкам приділялася значна увага. І вже постійно почали облаштовувати решту ділянок.
Чи готувалися до можливого повномасштабного наступу, чи було це навпаки для вас несподіванкою?
Ця ділянка посилена і нашими підрозділами, і підрозділами інших силових структур. Тому ми готувалися до дій у будь-якій ситуації і роз-, і готувалися до розвитку будь-яких провокацій або ж вторгнення на цій ділянці кордону.
Як змінилася ситуація на цій ділянці українсько-білоруського кордону за рік повномасштабної війни? Хто і як допомагав укріплювати кордон з Білоруссю?
Значно зараз у нас краще укріплений державний кордон, ніж це було до двадцять четвертого лютого минулого року. Заходи з інженерного облаштування тривають постійно. Восени дві тисячі першого року ще через міграційну кризу, яка виникла на кордоні Польщі з Білоруссю, ми активізували роботи по укріпленню цієї ділянки з метою недопущення потрапляння незаконних мігрантів на територію України з території Білорусі. А вже з початком повномасштабного вторгнення в нас усі зусилля були направлені на те, щоб укріпити цю ділянку і облаштувати її в інженерному відношенні. Тобто це і протитанкові рови, і також загородження з сітчастого дроту типу Ягоза, також активно облаштовуємо оборонні споруди, опорні пункти, встановлюємо Мінно-вибухові загородження тощо. Ну, тобто прикладаємо максимум зусиль, аби ця ділянка була максимально укріплена для того, аби унеможливити прохід противника з території Білорусі, або для того, щоб ускладнити йому дії та маневри, у разі, якщо буде такий наступ зі сторони суміжної держави. Ми ці роботи проводимо власними силами прикордонники. Активно нам у цьому допомагають органи державної влади, місцевого самоврядування, а також волонтерські організації. І ці роботи не припиняються, вони тривають і зараз. З певненістю можу сказати, що кордон захищений як в інженерному відношенні, так і наші підрозділи, вони готові у взаємодії з іншими силами безпеки та оборони стримати наступ противника у разі, якщо такий відбудеться.
Хто наразі охороняє кордон з Білоруссю, чи достатньо у прикордонників зброї і техніки?
Зараз прикордонники у складі сил оборони у взаємодії з підрозділами територіальної оборони та Нацгвардії виконують завдання по охороні українсько-білоруської ділянки в межах області. Зазначу, що підрозділи озброєння та технікою забезпечені для належного виконання завдань за призначенням. Постійно проходить доукомплектування протитанковими, протиповітряними засобами.
Час від часу в інформаційному просторі з'являються повідомлення про те, що ймовірний наступ військ з території Білорусі на Волинь. Як це впливає на ситуацію, на настрої військових, як вони загалом готуються до цього?
Багато є такої інформації, і ми її, звісно ж, відслідковуємо. Можу зазначити, що наразі ситуація на цій ділянці контрольована, хоч напрямок залишається загрозливим. Однак ми не повинні втрачати пильності, ворога не можна недооцінювати, ми відслідковуємо постійно все, що відбувається на території суміжної держави, концентрацію їхніх військ противника, також чи готові вони, чи не готові до здійснення вторгнення. Ми це все моніторимо і, відповідно, готуємося у разі загострення обстановки дати гідну відсіч.
Коли розпочався повномасштабний наступ, було зрозуміло, що територію Білорусі російські війська теж використовують як плацдарм. Чи змінилося ставлення українських прикордонників до колег по той бік кордону?
Знаючи це, що Росія використовує територію Білорусі для повномасштабного вторгнення, у нас з першого дня з ними будь-які контакти та взаємодія припинено.
Чи можна було на початку повномасштабного вторгнення перетинати українсько-білоруський кордон і чи працював сам пункт пропуску?
Ну, ще до двадцять четвертого лютого в нас практично усі пункти пропуску на українсько-білоруському кордоні були закриті. Працював лише пункт пропуску Доманове. Відповідно, він пропрацював ще два дні, і двадцять шостого лютого Згідно з розпорядженням Кабінету міністрів України, він також був закритий. Вже пізніше відновив свою роботу пункт пропуску Доманове лише для громадян України, і лише вони мали змогу повернутися в Україну у пішому порядку. На вихід з території України жодної особи не пропускали.
Скільки людей перетнуло кордон України з Білоруссю на території Волині з двадцять четвертого лютого минулого року?
Це єдиний пункт пропуску на Україні з Республікою Білорусь, через який здійснюється пропуск українців. За цей період в Україну повернулося близько трьох з половиною тисяч наших громадян.
Чи можна в'їхати чи виїхати до Білорусі зараз українцям і, власне, кому і за яких умов це дозволено?
Так, наразі є можливість повернення громадян України в Україну через саме цей пункт пропуску Доманове. Можливості виїхати з України на українсько-білоруській ділянці кордону в громадян немає. Тобто на виїзд з України, на вихід пункти пропуску закриті.
Чи були провокації на цій ділянці кордону упродовж року повномасштабної війни?
Таких провокацій на, на ділянці кордону в межах області у нас не було.
Чи були спроби незаконного перетину кордону і чи фіксували спроби диверсійно-розвідувальних груп, саме які бажали потрапити на територію України?
Спроб потрапити на територію країни в межах нашої області диверсійно-розвідувальних груп не було за цей період. За незаконний перетин кордону ми затримали десять осіб. Це було двоє громадян Білорусі, один громадянин Росії і решта вихідці з Ірану та Іраку, які, незаконно порушивши кордон, в подальшому планували потрапити на територію Польщі.
Як оцінюєте реальну загрозу вторгнення військ з боку Білорусі на територію нашої області?
Звісно, ця ділянка залишається загрозливою, і у будь-який момент вона може стати активною. Тому задля того, аби відслідковувати ситуацію, в нас активно працюють підрозділи розвідки. Також ми моніторимо ситуацію і за допомогою відеокамер, які в нас установлені по лінії державного кордону, аби постійно володіти інформацією, що відбувається по той бік кордону, і, звісно ж, вчасно реагувати на будь-які виклики та загрози.
Окрім Білорусі, Волинь також межує з Республікою Польща. У перші дні війни пункти пропуску працювали понаднормово, з України масово виїжджали у безпечні країни. Хто переважно виїжджав і хто повертався в Україну?
Перші дні, навіть тижні, пасажиротранспортний потік на українсько-польському кордоні був надзвичайно великий.
В першу чергу це виїжджали з території України жінки та діти, які рятувалися у безпечне місце від війни. Ну і поверталися здебільшого чоловіки, які патріотично налаштовані, які працювали або ж по справах були за кордоном, вони поверталися в Україну, аби стати на захист своєї країни.
Скільки за рік затримали військовозобов'язаних чоловіків, які намагалися незаконно покинути країну, і яке покарання їм загрожує за скоєне?
Так, у зв'язку із введенням воєнного стану, відповідно, певні обмеження є щодо перетину виїзду з території України громадян України, чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти. Тобто вони не мають права покинути територію України, окрім зазначених випадків. За цей рік ми відмовили у пропуску через державний кордон близько п'яти тисячам чоловіків військовозобов'язаних. Також виявили майже п'ятсот підроблених документів, які громадяни чоловічої статі використовували для того, щоб виїхати за кордон. У разі виявлення підробок ми інформували співробітників Національної поліції про виявлення ознак кримінальних правопорушень і, відповідно, вже представники Нацполіції займалися в подальшому цими громадянами. Що ж до зеленої ділянки кордону, то також у нас були спроби незаконно покинути територію України, але вже не через пункти пропуску, а, скажімо так, по ділянці зеленого кордону. За цей період ми затримали двадцять три громадянина України, які спробували незаконно перетнути українсько-польську ділянку кордону.
Як за рік змінилися правила перетину кордону з Республікою Польща?
Міжнародне законодавство у нас не змінилося. З перших днів було введені певні спрощення для перетину кордону для жінок та дітей, які рятувалися від війни. Категорії цих громадян, які можуть виїхати або не можуть виїхати з території України в період воєнного стану, вони змінюються.
Яка ситуація із забороною виїзду депутатам різних рівнів за кордон?
Заборони виїзду депутатів немає, є певні обмеження у виїзді. Так, депутати різних рівнів мають право залишити територію України у разі, якщо вони вибувають у службове відрядження.
Також через українсько-польський кордон у перші місяці повномасштабної війни масово надходила гуманітарна допомога за кордону. Чи зменшилися і наскільки її обсяги зараз?
Якщо порівняти, наприклад, у перші місяці ми оформляли від сотні до ста п'ятдесяти вантажівок або ж інших транспортних засобів, які ввозили гуманітарну допомогу, то Станом на зараз в середньому це десять автівок щодоби, ну, ми пропускаємо, які перевозять гумвантаж.
Чи є зараз черги на пунктах пропуску з Республікою Польща? Нагадаю нашим глядачам, що йдеться про пункти пропуску Устилуг та Ягодин.
Наразі ситуативно виникають черги з легкових автомобілів та вантажівок перед пунктом пропуску Устилуг. Це єдиний пункт пропуску на Волині, через який ми пропускаємо легкові автомобілі. Також ситуативно і виникають черги перед Ягодином з вантажівок. Кілька сотень там щодоби на перетин кордону очікує.
Зменшилася чи збільшилася за рік кількість спроб перевезення контрабанди через українсько-польський кордон, що, власне, намагаються перевезти?
З початком повномасштабного вторгнення все ж таки зменшилася кількість спроб незаконного переміщення товарів через державний кордон, якщо брати у порівнянні з попереднім роком. Здебільшого громадяни намагалися перевезти через державний кордон наркотичні речовини, зброю, а також інші товари, зокрема це підакцизні товари, також одяг та предмети антикваріату. Що ж до незаконного переміщення товарів поза пунктами пропуску, то кількість таких спроб значно зменшилася. По українсько-білоруській ділянці їх немає. А щодо українсько-польської ділянки, це здебільшого намагаються незаконно перемістити тютюнові вироби шляхом переміщення за допомогою безпілотних літальних апаратів.
Волинські прикордонники захищають кордон не лише на території Волині, а й в гарячих точках, на яких ділянках фронту вони зараз служать.
Значна кількість військовослужбовців Волинського прикордонного загону вибуває для подальшого проходження служби на схід та на південь України. Здебільшого це є по сходу Донецький та Луганський прикордонні загони. Вони вибувають туди у рамках ротації і вже продовжують службу там.
На жаль, є повідомлення про загиблих військових, в тому числі і прикордонників. Чи допомагаєте родинам загиблих колег, чи спілкуєтеся з ними?
чотирнадцять військовослужбовців з Волинської області, прикордонників, які загинули, троє у дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі п'ятнадцятому роках і вже одинадцять з початку повномасштабного вторгнення. Вони не являються усі військовослужбовцями Волинського прикордонного загону, але територіально, ну, тобто є з Волині. І, відповідно, ми ними опікуємося, тобто намагаємося допомагати їм у вирішенні соціально-побутових питань, також у вирішенні якихось там проблемних питань з документами. Знаємо, що це є горе, і ну, ми не лишаємося осторонь, і чим можемо, тим сім'ям цих допомагаємо.
Нещодавно стартував набір добровольців до гвардії наступу. Прикордонники формують штурмову бригаду «Сталевий кордон». Які завдання виконуватиме цей підрозділ і скільки бажаючих станом на зараз туди вже записалося?
Формується зараз сталевий кордон, це п'ятнадцятий мобільний прикордонний загін.
до якого ми набираємо вмотивованих хлопців і дівчат, які готові захищати свою Україну і готові до виконання будь-яких завдань задля того, аби дати відсіч ворогу, вигнати його з нашої країни і вийти на ті кордони, які встановлені міжнародними договорами. Наразі у нас подано сімдесят заявок по Волині щодо вступу до сталевого кордону.
Чи думали вже, що першим зробите після перемоги?
Насправді планів та мрій дуже багато, але зараз ми робимо все для того, аби наблизити нашу перемогу. І однією з таких мрій є, звісно, відвідати якнайближчим часом Крим.
Дякую вам за розмову.
Дякую.
Глядачам нагадаю, що у річницю повномасштабної війни про захист і ситуацію на українсько-білоруському кордоні ми спілкувалися на Суспільному із Маргаритою Вершиніною, речницею шостого Волинського прикордонного загону.